Я думаю, що ви всі знаєте про Український кризовий медіа-центр, якщо не прямо, то опосередковано, бо більшість таких резонансних подій, медіаподій, вони відбуваються тільки в нашому медіа-центрі. Є такий проєкт «МедіаЦентр Реформ», він безпосередньо акцентує увагу на, на допомозі в комунікації змін, тобто донесенні до суспільства того, що намагається робити влада, і безпосередньо цей проєкт вже майже рік існує, і він дозволяє зробити там певні висновки. Аби ем, зрозуміти, на чому ми ґрунтуємося. А, можна? Давай, наступний слайд. Так, це коротко про те, що ми зробили. Це дуже приблизно, бо статистика, вона кожного дня змінюється. Те, що ми зробили, і е, де ми набили шишки разом з владою, десь з громадянським суспільством. І те, про що я буду говорити далі, воно ґрунтується на цій базі. Це таке коротеньке. А, а, такі базові речі. А, наступний слайд. А що ми, а, як люди бачать реформи? Ну, тобто всі, у нас дуже багато людей з вищою освітою, але всі ми в душі є інфантільними, і попри всі наші дипломи там про вищу освіту, про там логічне мислення, життєвий досвід, але ми а, хочемо, щоб реформи або зміни, я під реформами розумію не тільки реформи, які там в глобальному масштабі відбуваються, але й навіть на локальному рівні, там на рівні окремих установ, що вони мають бути, ми хочемо, щоб вони були швидкими, вони були безболісними, і нам не треба було за те, це нічого платити. І ми з цим стикаємося, ви, мабуть, також, ми всі, всі люди, і, але так не буває. І коли хтось приходить, ось, визначає, що ця людина є відповідальною за певний напрям, за певний напрям реформ, ми всі вважаємо, ось він прийшов, він зробить і втілить усе це, всі наші ці сподівання. Але цього не відбувається. І там проходить день, там тиждень, місяць, і не відбувається дива, дива, і що ми відчуваємо? Ми відчуваємо роздратування, недовіру. А, і ем, тому, е, якщо ви знаєте, що дуже часто, коли говорять про, про сприйняття змін, про таку криву, що йде від несприйняття до сприйняття, то а, суспільство, на моє переконання, зараз е, знаходиться десь між відторгненням та супротивом. А що, е, наступний слайд. Що е, роблять ті люди, які е, приходять, е, які покликані зробити зміни, яких ми називаємо реформаторами? Вони спочатку дуже активні в медіапросторі, вони говорять, я зроблю, я маю намір, їх дуже багато, але е, багато інтерв'ю. Але реформа, але будь-яка зміна – це є забіг на довгу дистанцію, це марафон. І е, марафон з перепонами. І дуже часто у реформаторів настає е, такий, ну, процес втомлення, вигорання. І е, коли воно наражається на супротив і нерозуміння в масах, то е, Це, як правило, призводить до ось таких трьох моделей їх поведінки. Я краще взагалі нічого казати не буду, мене все одно не розуміють, і це таки є неблагодатна справа. А друга модель, вона фактично перетворює на таку образу. Ви нічого не розумієте, я ось роблю, а ви не розумієте. І е, третя модель, на мій погляд, вона є така найбільш програшна, це коли фактично люди, які покликані робити зміни, вони у, у публічній площині все зводять до того, що вони виправдовуються. Це не я, це, це, це попередники зробили, це ж мені треба розвести завал, а в мене не вийшло. І м, це такий е, дуже поганий тренд, бо він, по-перше, підриває довіру до тих, хто робить ці зміни, а по-друге, ну, він і підриває довіру до самих змін. І а, різновидом цієї, цього, цієї комунікації я б назвала таке публічне з'ясування взаємин. Це дуже характерно було видно з вже екс-міністром Шевченко, який а, не виходив у, відкри... у публічну площину. В нас, зокрема в У К М Ц, відмінялось шість брифінгів. Шість, шість разів ми а, його мали бачити, ми анонсували його появу, і він жодного разу не прийшов. І це стосувалося безпосередньо комунікації змін, тобто ну, суті реформи, що він буде робити, як він буде робити. Але як тільки почались а, нападки на нього щодо а, того, на якому літаку він літав, то він дуже часто то він почав до нас приходити і говорити: це не я, це не, це ви не так зрозуміли. Насправді, я, коли була пожежа, то я там був, то я не міг там бути. І фактично це виправда-, виправдовування, воно ні до чого не призвело, воно тільки, ну, під, підірвало довіру до змін. А, якщо можна далі слайд. А, то як нам треба говорити про, а, про те, про зміни, як нам треба говорити і чому ці моделі вони не спрацьовують? Ну, ви роз-, це очевидні речі, суспільство змінилося і в суспільстві дуже високий запит на довіру, на справедливість. А по-друге, ну, реформа або будь-яка зміна, ну, на мій погляд, це є біль. І е, люди мають розуміти, заради чого ця біль. Е, довіряти тому, хто ці зміни через біль здійснює. Бо є дуже великий супротив, і аби вистояти в цій боротьбі з системою, з корупцією, тим людям, які мають здійснювати зміни, їм потрібна підтримка. І оця громадянська підтримка, це фактично є той Кодекс є тим базисом для перетворень, це те, що а, ну, має допомогти ці перетворення зробити. А, ну, як це працює? Наступний слайд. У нас, ви пам'ятаєте історію з впровадженням три джі в Україні, всі знають, я, аби я не повторювалась, так, що коли а, було вже ухвалення рішення, було, президент підписав, підписав відповідний указ, а потім все якось, ну, в високих кабінетах воно все а, застопорилося. І фактично завдяки а, підтримці а, громад-, громадянського суспільства, завдяки постійному нагадуванню, в тому числі і в, в кризовому медіа-центрі, а, завдяки системній такій роботі, ну, вдалося, ось це була така дуже яскрава акція, після якої вже передостанній день перед Арсеній Яценюк тоді підписав цю постанову, і фактично це був старт реформи.